Це вже екс-приміщення обласного фізкультурного диспансеру. Багато десятків років це був обласний фізкультурний диспансер при радянській владі, при незалежності вже, аж поки не прийшла наша команда, як казав Хмара, <laughs> ліквідаторів. І тоді це приміщення забрали у медицини і у спорту або у спортивної медицини і віддали чиновникам райдержадміністрації. Сквер, бачите, парк-сквер називається досі диспансеру. Сумно констатувати, що це вже колишнє приміщення фізкультурного диспансеру, хоча якісь надії ще є. До речі, не пам'ятаю, щоб коли тут був фізкультурний диспансер, щоб двір був такий заросший бур'янами. Ось так виглядає тепер двір. Якщо керівництво райдержадміністрації звернеться до мене публічно, я готовий прийти з косою і покосити їм тут двір. Як двір колишнього фізкультурного диспансеру, хай буде. І прозвітувати про пророблену роботу публічно.